Агропромисловий комплекс – один із найризикованіших секторів економіки. Лише за останні п'ять років в Україні зафіксовано понад тисяча дев'ятсот випадків травмування працівників у цій галузі, з яких триста один – летальний. Аби запобігти нещасним випадкам, інспектори управління інспекційної діяльності на Закарпатті проводять цільові інформаційні заходи безпосередньо на підприємствах, у межах якої відвідали фермерське господарство на Ужгородщині.
Форму, халати, рукавички, мають безкоштовний обід, тут харчуються вони, мають все, відпустку мають, мають, наприклад, на нинішній день, слава Богу, ми вже зробили собі, маємо стратегічність, є у декого, ну, бронь. І нестабільний час, мати стабільну роботу, коли ти знаєш, що тобі на карточку стабільно приходить зарплата, це дуже важливо. То люди офіційно працевлаштовані, мають відпустки, мають лікарняні, мають, ну, стабільну роботу. Ну, надіюся, вони тим цінять. Цінять. Я мотивуюся тим, тому що багато тут, наприклад, нашу продукцію споживають то наші знайомі, друзі. Я думаю, вони неодноразово бачать, що я сам її купую, сам її їм. Можу дійсно щирим серцем повісти. Вони питають, можна дітям давати? Кажу, давайте, їжте, я їм, мої діти їдять. Ну і, звісно, дотримуюся усіх норм, тому що це підприємство я не просто на базар скину, я за нього відповідаю. І е, тут нема таке, що ти взяв і переставив, просто на базарі продав. Люди знають, що воно звідси, це наше, тут знають людей, подивляться мені в очі, знають, хто директор, тому це, перш за все, персональна відповідальність.
За результатами візиту і проведення профілактичної роботи інспектори винесли такий вердикт.
Зрозуміли, які моменти, на що треба звернути увагу, розказали керівнику, поспілкувалися з найманими працівниками. Дійсно, підприємство використовує офіційно задекларовану працю, дотримуються вимоги з питань безпеки праці, працівники забезпечені засобами індивідуального захисту, використовуються належні матеріали, обладнання, працівники пройшли навчання з питань охорони праці, тому ну, такі заходи будуть продовжені і надалі, вони триватимуть практично до кінця року, щоб убезпечити найманих працівників від е, травм на виробництві, для того, щоб наймані працівники були обізнані у сфері трудового законодавства, знали свої права, як ними користуватися.
Команда працівників Закарпатського представництва Держпраці інспектують фермерські господарства, сільськогосподарські підприємства і компанії, аби діяти превентивно, виявляють потенційні ризики та нагадують працівникам і роботодавцям про важливість дотримання правил охорони праці.
На виконання національного плану, затвердженого Державною службою з питань праці, та окремого доручення е, де, е, начальника служби Дегнери, е, вони проводимо в агропромисловому комплексі цільові заходи по зменшенню травматизму на підприємствах та забезпеченню безпечної роботи працівників, трудового колективу і відвідувачів.
Майже сотня консультацій із залученням сім сотень працівників, п'ять семінарів на підприємствах А П К для майже трьохсот осіб та круглий стіл для майже сорока представників галузі. Такі наразі результати інформаційної кампанії на Закарпатті. Процес іде, як то кажуть.
Питання піднімаються, акцентуються інспекторами зменшення виробничого травматизму на підприємствах, надання першої долікарської допомоги, обладнання, яке обертається, експлуатується, щоб безпечно експлуатувалося, забезпечення працівників спеціальним засобом індивідуального захисту, щоб не було, ну, ушкоджень організму. І також от маємо сьогодні теплицю, безпечна робота при використанні хімікатів, добрив і так далі.
Особливу увагу інспектори звертають на офіційне працевлаштування, адже неофіційна зайнятість позбавляє працівників соціального захисту та збільшує ризики для їхнього здоров'я і життя. Інформаційні заходи триватимуть до кінця року, охоплюючи різні райони Закарпаття. Мета – підвищити обізнаність працівників агросектору щодо безпеки праці та зменшити кількість нещасних випадків.